Hey, poor man with my last log
З вами Майк Бекстер і мій останній блог з дороги.
a dirty, bumpy ass.
Брудної, вибоїстої дороги.
It's been the new Outdoor Man catalog.
Це були 2 неймовірні місяці зйомок нового каталогу, який вийде восени.
This trip, I see pygmies, rarely because they're pygmies.
Я бачив пігмеїв, але не часто, бо вони пігмеї.
I've hiked glaciers, calmed down tree huggers.
Піднімався на льодовики.
They're still
Захисники природи хай заспокояться, вони досі на місці.
fish for piranha, the only there.
Я ловив пірані, рибку, яка хвалиться перед іншими.
But you should see the one that got away. It was a finger.
Варто було побачити ту, що втекла, завбільшки з палець, а на пальці обручка.
It was this big. Still had a little ring on it. But I still have the most incredible place in the world to look forward to, home.
Але є надзвичайне місце, за яким я дуже скучив. Мій дім. Він десь у Колорадо.
As I recall, somewhere called big smells like pot.
Великий квадратний штат. Пахне травою.
Nothing coming home for 2 months of exotic adventure.
Ніщо не зрівняється з поверненням додому після важкої дороги, після 2 місяців екзотичних пригод.
See my family, watch my TV, sleep in my oh yeah, and eat American food.
Не можу дочекатися, коли побачу сім'ю, подивлюсь телевізор і посплю в своєму ліжку і поїм американської їжі.
I hear there's a new <laughs> pizza with a crust made entirely hot dogs.
Чув, що придумали нову піцу з начинкою з хот-догів.
God bless the United States, except California.
Хай Бог благословить Штати, крім Каліфорнії.
Back.
Бекстер побіг.